Вітаємо усіх на каналі Еверест. Ми розповідаємо невідомі речі про все навколо. Без чого ми не обходимося жодного дня, що дає нам енергію та сили. Маленьке слово "їжа". Насправді ж тисячі найрізноманітніших продуктів з цікавою історією.
На п'ятій позиції один з найвідоміших видів ковбаси – докторська. Ніхто не задумувався, чому вона називається саме так. Розкриємо карти. За легендою, наказ випускати новий сорт ковбаси надійшов від самого Сталіна. Перша палиця докторської зійшла з конвеєра 1936 року. Назва ковбаси пояснювалась особливою місією. Вона призначалась для поправки здоров'я усіх, хто постраждав від царського режиму. Сьогодні важко судити про цілющість тодішньої докторської, але те, що цей вид ковбаси засвоюється організмом найлегше, залишається фактом. Четверте місце нашого рейтингу посів йогурт. Вперше він згадується ще в записах монгольського завойовника Чингісхана. В Болгарії цей кисломолочний продукт входить в щоденний раціон. В Еквадорі йогурт, приправлений свіжими фруктами, подають у фастфудах. Низькокалорійний, корисний, тонізуючий. Цей продукт виправдано займає високу позицію в списку здорової їжі. Одну з причин довголіття кавказьких горців приписують саме йогурту. Трійку наших лідерів відкриває такий звичний продукт – огірок. На Тихоокеанських островах заможність нареченого залежить від запасу огірків у його коморі. У дельті ріки Міссісіпі популярними дитячими ласощами є зелені овочі, просочені солодким напоєм. Огірковою столицею американці оголосили місто Беррі Спрінгс у штаті Мічиган. Щороку у грудні тут проходить парад, на якому прийнято кидатись свіжими огірками. Почесну другу сходинку посіла селера. Цей овоч викликає велику зацікавленість науковців, адже в ньому поєднується чимало парадоксів. Селера майже повністю складається з води, в той же час зберігає максимум корисних для організму речовин навіть після термообробки. Селера – продукт з мінусовою калорійністю, якщо можна так сказати. Споживаючи її, людина витрачає більше калорій, аніж отримує. Нарешті переможець нашого топу. Тут опинилась ягода родом із тропіків – хурма. Їжа богів, саме так з латині перекладається її назва. Стигла і соковита ця ягода має характерний солодкий присмак. Хурма надкорисна, адже вона є джерелом антиоксидантів, які допомагають зберігати молодість організму. У цій ягоді більше натрію, кальцію, марганцю і заліза, як в яблуках. За вмістом йоду хурма перевершує усі плоди, а ще вона корисна для зору і шкіри.
На сьогодні це все. Залишайтесь із нами. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки продуктового делікатес-маркету «Україночка». Європейська якість та українські традиції. Тут з Еверкарт можна отримати знижку 5%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.